Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Рівненської обласної наукової універсальної бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгами нашого відомого рівненського письменника Сергія Гридіна. Сергій – популярний український письменник, автор десятка книг для підлітків та юнацтва. Серед них «Не такий», «Дорослі зненацька», «Незрозумілі», «Не ангел», «Іграшка», «Сапери» і паралельні перетинаються, «Чужий», «Віраж». З переліку книг одразу видно, що автор осягає великий матеріал, який стосується саме людських якостей, становлення людини в суспільстві. А також хочу сказати, що сьогодні ми поговоримо з вами про нову книжку, яка має назву «Іграшка». Про що мріють діти, позбавлені батьківського піклування? Звісно ж, про родину, про люблячу маму, доброго тата, дбайливу бабусю. Мрія Назарчика, чи то Сергія, як його було названо при народженні, таки збулась. І одного дня його всиновили. Та у світі дорослих свої проблеми й негаразди. Тому прийомний син стає замість опори, стає непотрібним сім'ї, можливо, навіть стає причиною розриву між батьком і матір'ю. Але ж він не іграшка, яку можна викинути, коли набридне. Назар прагне, щоб його сприймали серйозно. І ось випадок зводить його з королем сміттєзвалища, таким собі дядьком Василем. Міський смітник – дуже дивне місце, але щоб заводити друзів і продовжувати з ними спілкування, потрібно мати ще й фарт. Отже, сьогодні я прочитаю вам цікавий уривок з цієї книги. Він розповідає про той момент, коли прийомні батьки прийшли у притулок, де Сергій чи то Назар перебував після того, як його маму позбавили батьківських прав. Ось, це Сергійко, повідомила директорка будинку дитини якомусь чоловіку. Він був невисокого зросту, мав ретельне зачесане волосся і тримав попід руку яскраво нафарбовану жінку, яка здавалася трішки вищою від свого супутника.
Малий шмигнув носом, втягнув назад густу рідину, яка чомусь не трималася у ніздрях. Потім для посилення ефекту витер ніс рукавом і з цікавістю поглянув на людей, що стояли перед ним. У свої 4 роки він чомусь не надто швидко ріс, і чоловік здавався йому просто велетнем. Осіб чоловічої статі у будинку дитини не було. Сторонні жінки, окрім волонтерки, теж не дуже часто відвідували заклад, тож як себе поводити із цими людьми, Сергійко не знав. Він лише злякано зиркнув з-під лоба на прибульців, маючи одне єдине бажання – швидше забратися звідси і сховатися під своїми сходами. Там було темно і тихо, тільки іноді щось шаруділо. Можна було на деякий час залишатися самому і про щось помріяти. «Скажіть», – звернулася до директорки жінка, – «а ми можемо йому ім'я змінити?» Поцікавилась, скосивши очі на хлопчика. «Чому ж ні?» – відповіла директорка. «Тільки навіщо? Він же звик до нього», – здивовано здвигнула плечима. «Хочеться щось таке вишукане», – мрійливо закотила очі жінка. «Назар, наприклад. Сергійко – це якось так банально, по-селюдськи. Молодшим діткам часто ім'я змінюють, старшим набагато рідше. Але якщо ви так вважаєте», – розвела руками директорка. «Так, Назар – це гарно», – підтримав дружину чоловік. «Мужньо звучить». Новим домом Сергійка, чи то вже Назара, виявилась затишна двокімнатна квартира на 4-му поверсі. Неподалік був невеличкий сквер, де жителі навколишніх будинків вигулювали своїх собак. За ними можна було спостерігати з балкона, чим малий і займався. Іноді він ходив туди гуляти з бабусею і міг побігати за якимось песиком та навіть скубнути його за вуха. Бабуся – це така невисока кругленька жіночка, яка весь час чомусь була вдома і опікувалася Сергійком, тобто Назаром. До свого нового імені він звикав важко і деякий час навіть не озивався на нього. Тоді мама сердилася, а бабуся гладила його по волоссю і потай від усіх давала йому щось смачненьке.
А ще виявилося, що цукор тут не ховають. І Назар у перші тижні, заскочивши на кухню, часто крадькома відкривав цукорницю і кидав до рота кілька ложок солодкого піску. Потім він із здивуванням зрозумів, що у великому холодильнику завжди є їжа і навіть банка варення. Це було дивно, але дитячі мізки особливо не задумувалися над суттю процесів, а просто сприймали як належне. За деякий час він звик навіть до того, що перехопити щось можна не тільки у визначені години, але й тоді, коли тобі просто того хочеться. Це було підозріло і здавалося, що довго так тривати не може. Але минали тижні і нічого не змінювалося, тож Назар потроху звикав і знизив рівень настороженості. «Назарчику, не бігай, обережно», – гукала зі свого місця бабуся. Вона, зручно вмостившись на лаві в скверику, одним оком кидала у якийсь журнал, а другим іноді спостерігала за хлопчиком, який бігав доріжками, ганяючи вгодованих голубів. Була рання осінь із замерзлими, вкритими інеєм ранками та нагрітими майже літнім сонечком днями. Назар промовчав. Він взагалі мало говорив. Певно, через це нова мама Наташа називала його дефективним. Якось він запитав у бабусі, що ж значить це слово. І зрозумів, що воно не дуже хороше. І не розмовляв він не тому, що не вмів, а від відсутності бажання це робити. Слова у голівці народжувалися швидко, вишиковувалися у стрункі рядки, але бути озвученими вперто не бажали. «Іди сюди», – простягнув Назар руку до невеличкого песика, який косував на хлопця темним оком, обережно мотляючи облізлим хвостом. Песик якось смішно підскочив на одному місці, відштовхнувшись одразу чотирма лапами, на мить припав до землі, піднявся, активніше замахав хвостиком. Він був нічий. Без нашийника і того задоволеного вигляду, який мають домашні собаки на прогулянці.
Чомусь він здався малому дуже-дуже самотнім. Його хотілося обійняти і притиснути міцно до себе. «Ходімо», – коротко покликав Назар собаку. Пес насторожився, нахилив голову вбік і запитально поглянув в очі хлопцю. «Пішли зі мною, будеш у нас тепер жити», – повідомив йому Назар і попрямував до лавки, на якій придрімала бабуся. Песик, все ще не вірячи своєму собачому щастю, потрюхикав за ним. «Ба, ходімо!» Назар потягнув за руку жінку. Бабуся розплющила очі, сонно поглянула на хлопця й опустила погляд на песика. «Фу, яке воно було брудне!» – вигукнула, скривившись. «Ану, киш звідси, потворо!» – притупнула ногою. Песик трішки відскочив, але далеко не втік, застигнувши в очікуванні. «Він буде жити в нас», – обійняв собаку за шию Назар. Пес вдячно лизнув його язиком по щоці й тихенько загарчав на бабусю. З обіймів він виборсався, видно, не звик до такого. «Я ж йому зараз!» – скочила зі свого місця жінка. Рвучко обернулася навколо, оглядаючи прилеглу територію. Підняла чималий шматок цеглини, замахнулася на собаку. Пес легковажно на те не відреагував. Він кілька разів дзвінко гавкнув, але втікати з огляду на все навіть не збирався. Цеглина влучила йому в бік. Це було несподівано і дуже-дуже боляче. Щось хруснуло, і пес дзигою завертівся навколо своєї осі, намагаючись позбутися цього болю. Він заскавучав, спробував бігти, однак зашпортався, ніби наскочивши на невидиму перепону, впав на інший бік і поповз порепаним асфальтом, тягнучи задні лапи. Бабуся схопила Назару за руку і поволокла до виходу зі скверу. Малий різким рухом вивільнив свою долоньку і спробував підбігти до песика. Жінка встигла схопити його за рукав куртки, шарпонула на себе, від чого шапка з'їхала на очі, закривши увесь світ. Чому він почав бити бабусю? Назар потім пояснити не міг, зокрема і собі. А тоді він просто копав перед собою ногами, махав неприцільно руками, намагаючись завдати найсильнішого болю істоті, яка образила його собаку. Зупинитись він вже не міг і зробив це лише тоді, коли бабуся голосно застогнала.
Назар зірвав з голови шапку, запхав її у кишеню, важко дихаючи та міцно стиснувши кулаки, подивився на жінку. Певно, він таки влучив їй черевиком у якесь вразливе місце, що підтверджувало міцно стиснуті від болю губи і сльози, які мимоволі збігали по її щоках. «Ти що робиш, вилупку?» – визвірилася бабуся на малого. «Казала ж синові, що не треба брати у сім'ю цих убогих інтернатських. Краще вже зовсім без дітей жити, ніж бандитське сім'я виховувати. Ну, що зиркаєш? Міг би то й прирізав, певно». «Ти навіщо камінням?» – блиснув очима Назар. Він озирнувся, собака вже зник. «Йому ж боляче», – скривив губи. Сліз не було. Інтернатські не плачуть. «Ех, яблучко від яблуні», – тихо промовила невідомо до кого жінка, розвернулася і, накульгуючи, попрямувала до будинку. Назар поплентався за нею. Іншого варіанта в нього не було. Ви прослухали уривок з книги Сергія Гридіна «Іграшка». Книга досить цікава, повчальна. Вона розповідає про становлення молодої людини у нашому суспільстві. Отже, рекомендую для прочитання як дорослим, так і дітям, а ще краще для спільного прочитання у сімейному колі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!